Створення безпечного навчального простору та організація надання допомоги дітям у невідкладному стані – ці питання сьогодні актуальні як ніколи. Навичкам першої меддопомоги вчителів та вихователів навчали фахівці програм з громадського здоров'я.
Усі активності пов'язані з підтримкою існуючої системи охорони здоров'я, особливо в тих селах, в тих регіонах, де недостатньо допомоги від держави, і інфраструктура та система, ну, дуже постраждала в період окупації. Ми маємо 12 мобільних команд, які включають в себе лікаря, медсестру, психолога та соціального працівника. І покривають ці 12 команд аж десь 160 локацій. Це як, ну, частіше за все, це невеликі села в Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, та Харківській та Запорізькій областях.
У Кривому Розі команда проводить регулярні тренінги вже 2 роки. Цього разу для освітян Саксаганського та Інгулецького районів.
Ми відводимо руку. Можна так, можна так, це не має значення. Друге, піднімаємо ногу. Можна за одежу, можна по-простому. Беремо руку. Таким чином ми сформували рычаг.
Основи домедичної допомоги в екстреній ситуації, особливо під час війни, те, що повинен знати кожен, наголошують педагоги.
Ми живемо зараз в такий час, коли в нас небезпека на кожному кроці, то ті знання та практичні навички, які ми сьогодні отримали, вони нам можуть статися в нагоді, тому що ми вивчили і як зупинити кровотечу, і як оказати доврачебну допомогу, як виконувати серцево-легеневу реанімацію. То я вважаю, що це дуже корисна інформація, яку ми сьогодні отримали.
Дякуємо Департаменту освіти і науки виконкому міської ради за проведення різноманітних тренінгів для вчителів та вихователів і що нам допомагають представники Family Health International. Зараз ми чуємо дуже-дуже багато історій порятунку людей, які завдяки своїм вмінням першої допомоги рятують життя. Важливо розуміти, що кожен із нас може стати супергероєм вже завтра.
Для освітян провели серію тренінгів, які тривали тиждень. Необхідні навички отримали близько сотні педагогів. Юлія Вєтряк, Олександр Домашов. Цей день.